Жителі будинку на вулиці Чорновола, два Б розповідають, підприємство «Полтаваобленерго» відімкнуло їм світло за борги, які повинна повернути управлінська житлова компанія. Тож вони написали скаргу міському голові Олександру Мамаю. Зустрітися із його заступником вийшло з другої спроби.
У меня есть производственный процесс. Вы все мешаете мне работать.
Нас просто вы не поняли, там под- отк- отключены лифты, отключены лифты, там дети.
Дождитесь своей очереди. Дождитесь своей очереди. Я со свого боку буду виходити на керівництво управляючої компанії для зустрічі.
Заступник міського голови Андрій Лямін зв'язався з директором товариства з обмеженою відповідальністю «Управлінська житлова компанія».
На просьбу Лямина а, подписать нам акт о передаче нашего дома в управление созданного нам О С Б Б, э, Тарасенко сказал, что он подпишет, но когда пройдет вот эти два месяца срока. Или выставил условие, чтобы мы собрали девяносто, да, процентов, девяносто процентов заплатили долга по нашему дому.
Жителі кажуть, ті, хто не платять, не повинні страждати і платити за борги сусідів. Далі люди рушили до головного офісу управлінської житлової компанії.
Я прийшов до керівника своєї обслуговуючої організації, якого я ніколи не бачив за всі роки, і хотів з ним познайомитись і задати йому запитання, на яких підставах я третій день, я і інші мешканці будинку, на яких підставах нас тероризують вже три дні, відключили нам світло, і діти не можуть вечором гуляти, інваліди і пенсіонери складно добираються до себе додому.
Але двері офісу обуреним полтавцям не відчинили. За словами Ірини Добродомової, компанія на контакт не йде, на офіційні листи не відповідає. Кошти підприємство «Полтаваобленерго» не сплачує. Передавати будинок в управління О С Б Б відмовляється.
Мы сюда принесли только что свое заявление. Дверь, к сожалению, до четырех написано, но дверь закрыта. Вот. Но мы будем сейчас обращаться в прокуратуру.
Вони, по суті, збирають з мешканців плату, так звану квартплату, а послуги ніякі не надають натомість. В цьому є ніщо інше, як шахрайські дії, тому цим повинні займатися компетентні органи. Далі будемо, якщо міська влада, компетентні органи не будуть втручатися в цю ситуацію, давати дійсну юридичну оцінку діям цієї організації, ми будемо вже діяти згідно Конституції України.
Журналісти П Т Н триматимуть на контролі цю ситуацію. Валерія Рибалка, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.